Добрий день! Сьогодні зібрали Ardis lido 26 колесо. Колесо подвійні, міцні. Моторчик 450 Вт фірми Enxus, повнорозмірні щитки, кошик, ручка курочок з індикацією, вольтметр цифровий. Тут передній тормоз. Обладнаний м'якою сидушкою, дуже легко редагується. Контролер фірми Huawei в влагостійкому боксі. Втулочка дорожна з гальмами назад педалями. Та знов в продажі з'явились акумулятори під багажник. Акумулятор якісний, як сама платформа, так і внутрі. Обладнаний світодіодним стопом, індикація заряду. Дуже легко знімається. З цього боку є ключик. Тут мається під пальці ручка. Легко знімається і на зарядку. Всі розйоми влагоізольовані. Закривається також легко. Далі фіксується ключиком. Дуже великий простір під посадку. Дуже легко буду перекинути ногу, нічого не заважає. Руль також легко редагується як по наклону, так і по висоті. Такий вийшов цікавий байк. Підійде як для літньої людини, так і для тих, хто полюбляє подорожувати містом чи на природу. В описі буде назва і посилання на товар, також на наш сайт. Заходьте, у нас дуже багатий вибір, вам буде цікаво. До побачення.